Вихованці реабілітаційного центру «Родинний затишок» до сліз розчулили своїх батьків. Спільною піснею привітали матусь із їх святом. Потім у сукнях та яскравих костюмах танцювали вальс і ламбаду. Для своїх найрідніших людей молоді інваліди підготували також творчу виставку. Такі сюрпризи матусь дуже втішили. Кажуть, хоч це буває складно, але своїм дітям намагаються відкрити весь світ і дуже радіють підтримці у цьому реабілітаційного центру.
Мені, наприклад, хотілося, щоб він такий цей заклад існував і щоб діти такі збиралися, спілкувалися, розважалися. В них вони живуть своїм життям. В них також є багато дуже інтересів, як простої, звичайної людини.
Директор закладу Антоніна Корчинська також мати однієї із його вихованок. Заснувавши заради доньки реабілітаційний центр, жінка стала другою ненькою для інших підопічних.
Робота ця дуже важка. Якщо важко виховувати просто здорову, нормальну дитину, то таку дитину виховувати набагато вдвічі, може в тисячу разів важче. Говорять, що до цього можна привикнути, але ви знаєте, завжди щемить душа, завжди болить серце.
Головне бажання матерів молодих інвалідів, аби їх діти були повноцінними членами суспільства. Щасливою жінкою себе відчуває Руслана Романюк, а все тому, що й сама виховує дворічного сина.
Бог дав е, дитину мою. Я дуже люблю твою дитину. Радісно, е, він сміється, як перше слово сказав мама. Е, бігає, сміється. Буває, що не слухається, а так всі дітки не слухаються батьків.
Маленький Богдан з мамою й усі присутні, взявшись за руки, створили велике коло та назвали його «Родинним». До гурту приєднались і міські очільники.
Ми себе будемо відчувати і відчуваємо дітьми, допоки наші батьки живі. Вам, дорогі наші матусі, я теж неймовірно дякую. Важко уявити, і ми, напевно, ніколи і не зможемо уявити ваші материнські почуття. Я переконаний, що ви робите справжній подвиг.
Зі свята гостей та батьків без подарунків не відпустили. У родинному затишку сподіваються, в майбутньому зможуть доглядати за підопічними цілодобово і до їх родинного кола приєднаються також діти-сироти.